Сам. Якось в лісі по обіді, ситі й сонцем обігріті, повсідались малюки, два голчасті їжаки. Білка, зайчик, жабенятко, мишенятко, совенятко. Почали зненацька спір, в кого кращий дім і двір. Їжачки неголосисті кажуть,
Краще жити в листі. В ньому спатоньки вночі, округлившись як м'ячі, захищатись від негоди.
Від хлющів і від спекоти, тиша у листві м'якій, раді схованці такій.
каже білка.
Я не згодна, бо сучасна я і модна, то живу не на землі, а в комфортному дуплі. Ця домівка краща в світі, я за це у відповіді.
Зайчик втрутився.
Та ні, у листві і у дуплі мені жити спроби не найкраще. Кращий дім – це дикі хащі, там ховаюсь, сплю і їм. Хащі – це найкращий дім.
Та почувсь від жабеняти докір друзям.
Ваші хати не годяться для бакуш, краще, ніж болотна глуш, не знайдеш собі домини, всі мерщії драговини. Тут в зеленому багні жити солодко мені, і комариків доволі, й вічні жаб'ячі гастроль, тож в болотний свій барліг я запрошую усіх.
Мишка чеше сіру шкірку й каже.
Краще мати нірку під яким старим пеньком, жити там тихцем латком, обладнати ту комірку і знести туди зернят. Ось чому волію нірку, як куток для мишенят.
Спір продовжує тривати. Так у кого ж кращі хати? Перейшли уже на крик. Тут у сторону базік обізвалось совенятко, дідуся сови внучатко.
Як не соромно вам тут, цей словесний лити бруд. Мудреці, напевно, знають, раз усі оселі мають, то для кожного свій кров, це найкраще із будов. Помирю вас, милі друзі, щоб не чубились в напрузі. Різні є домівки, так, кожна ліпша, на свій смак. Заспокойтеся ж у втісі, всі ми тут в одному лісі, він для нас єдиний дім.
В ньому добре нам усім!
Так. Ми подякуємо нашим виступаючим і хочу сказати, що ролі виконували. Давай, кажи своє прізвище.
Добриніна Дар'я.
Роль білочки виконувала.
Єрофеєва Анна.
Роль зайчика виконувала.
Лазієнко Поліна.
Роль жабки виконувала.
Філатова Олександра.
Роль мишенятки такого гарненького виконувала.
Безсмола Віолета.
І ролі їжачків дружних виконували.
Поліщук Олександр.
Та Просиня Інна.